Україна рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Говорять між собою зайці і зайченята, говорять між собою і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Пахне м'ята та жито, чебрецем і сонячним літом, пахне молоком з полушами. Скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній дівочості людської, і надії, і сивини, і гілкові, колискова пісня, колискова, та солодка материна мова. Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати, величезний слів запас буде в кожного із нас. Тож давайте починаємо, слово в риму підбираємо. Наша мова українська, щедра, світла, материнська. Цілім світі
Дуже гарна.
Дуже гарна та чудова, чиста, світла, світкова.
Світанкова.
В цілім світі найсвятіша, українцям найрідніша, наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова. В ній усе і небо, і квіти, рід людський, батьки і діти, наші звичаї чудові, хліб і сир на рушникові, запальний гопак із пісні, так звучить, що серце тисне, та співала вона в джерельці, та живе у нашому серці. Наша мова українська, щедра, світла, материнська.
Рано любять діти у вікно вам вглядати, в ньому все, то поле, квіти, сонце, поле, біля хати. Ну а те вікно ранкове, що голівки вас гріє, схоже на середна мова, це до світа нам відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись для нього мати під лісами посадила.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченка словом.
Вмію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка. Живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і діброви ставки, поля неосяжні, і гори, і долини, світ білосніжний у лузі калини. В душі моїй сотка грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Все на світі вміє розмовляти, вміють говорити зайці й зайченята.
По-своєму.
По-своєму говорять і риби серед моря, у садочку пташка і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так, як навчила мати. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Всякі такі довгоногі, всякі такі виступають, конопельки все щипає.
Оце ж
тобі, журавель, журавель, не ходи до конопель, конопель, всякі такі журавель, всякі такі довгоносі, всякі такі довгоносі, всякі такі виступають, конопельки все щипає. Що ти більше не літав, не літав, конопеля не щипав, не щипав, всякі такі журавель, всякі такі довгоногі, всякі такі довгоногі, всякі такі виступають, конопельки все щипає. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, україночка моя. Є у мене рідна мова, де українська кожне слово.
Цап, цап, капусточку кап, кап, борідкою трусь, трусь, капусточка хрусь, хрусь, ратичками туп, туп, капусточка Хру, а за цапом тіп, тіп, палицею тіп, тіп, цап як скочить, ріп, ріп, на все село крик, крик, на синці все дме, дме, вигукує ме, ме, за ним рябко гав, гав, оце тобі, щоб не крав.
Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова.